Так, друзі, всім доброго зимового ранку. Бачимо, інієм все покрилось. За бортом у нас мінус чотири градуси. Кс-кс-кс, ідіть сюди. Подопічні мої, бачите, ранок починається не з кофе, а з корму. Потрібно їх погодувати, щоб в них був е, стимул ловити мишей. Молодці, бойці мої, бачите, які хороші котики, дітки їх люблять, з ними бавляться. І я їх люблю, підгодовую, всім даю вкусняшок. Так, йдемо працювати. Сьогодні буде тяжкий день, я думаю. Заплановано дуже багато чого зробити. Так, і ось частина нашого плану. Бачите, Валерчик вчора нарішав пару труб таких. І ви, я думаю, вже здогадались, що це буде. Ну, йдемо далі. Так, труби плюс балон. Получається, що в нас? Правильно. Ні, не кабана будемо шмалити, ні, не подумайте. Труби і балон. Друга попитка. Правильно, буржуйка. Будемо робити, як в калянчика з Д Х Т. Канал у нього називається Колька Музика. Подивився в нього буржуєчка, дуже мені сподобалось. Будемо таку в горизонтальному положенні робити. Приварю зразу ножки. І зразу відкрутимо кран, потім зробимо дверку тут. Потім поприварюємо ножки, ну а далі вже на місці будемо її встановлювати. Так що такі в мене грандіозні плани на сьогодні. Кому буде цікаво, я ж кажу, не перемикаємось. Підписуємось на мій канал, бо багато людей дивиться без підписок. Ставимо вподобайки і все буде в нас добре. Так що працюємо, друзі, йдемо працювати. Так, друзі, поки є світло, потрібно прихватити балон. Тут, коротше, знизу є така юбка на балоні, на пропановому. Потрібно прихватити його нам е, крепко до нашої загорожі і далі будемо зривати цей кран. Так от, друзі, щоб відкрутити нам оцей кран. Бачите, я пробував і так, і сяк, е, не, не виходило. Потрібно його закріпити якомога краще до якоїсь основи. Ну, я вибрав загороду і на сварочку. Раз, два, на три шва.
На три прихватки, коротше, зробив. Потім беремо такий ключ, нумерацію не знаю ключа. Беремо таку трубку, рычаг, щоб більший був. І відкручуємо. Так, як бачимо, кран ми відкрутили разом з вами. Бачите, як допомагаєте Валерчику. Що далі? Заповнюємо обов'язково наш балон водою і вирізаємо дверку, яку нам потрібно. Потім наступним етапом приварюємо ножки. Бачите, як прихватив. Без болгарки не справишся. Так, працюємо, друзі, працюємо. Що, балон зрізали, тепер заповнюємо його водою. Так, ну що, повен балон водички. Тепер що? Відрізаємо оцю частину. Так, друзі, приступаємо до відрізання верхньої частини балону. Е, саме головне, щоб балон був повністю з водою. Це техніка безпеки. Техніка безпеки ще ось одна. Окуляри. Обов'язково. Так, знайшов я вдома такі ось петлі, навіси. Потрібно прихватити зараз. І далі, далі відрізаємо.
Так, як бачимо, лючок готовий. Наступним етапом відпиляли чотири трубки. Це ножки будуть. Ось зараз поприварюємо пластини так. Хоп. І все. І приварюємо ножки до балону. Так, друзяки, чотири ножки готові. Ідемо їх приварювати до балону. Таким чином. Раз. Як бачимо, це тринога. Одна нога вирівнював та відпала. Як завжди, вимкнули світло в самий непідходящий момент. Що сказати по буржуйці, друзі? Трошки водички. Е, що сьогодні встигли, півдня світла не було. Встиг сьогодні розрізати, приварити навіс, приварити <laughs> три з половиною ноги і все. Вимкнули світло. Так що, а, відкрутить кран, ну, ну ще щось. Ото таке, друзі. Так що вгадуйте, куди вона буде ставитись, ця буржуйка. Це вже наступним відео буде. Е, так що, а кому було цікаво, як завжди, друзі, вподобайки, пальчики догори, коментуємо. Все буде Україна!